Колишній президент США Дональд Трамп, який виступає проти допомоги Україні, змінив свою риторику, заявивши, що у разі його переобрання він зробить більше для захисту України, ніж Байден. Про це пише The New York Times і зазначає, що, за словами Трампа, Байден нібито збирається віддати Україну Путіну. Зазначимо, раніше Трамп в ефірі Fox News заявив про те, що він зможе закінчити війну протягом доби. Президент України Володимир Зеленський відреагував на слова Дональда Трампа і заявив, що буде дуже щасливим, якщо Трампу справді вдасться завершити війну за двадцять чотири години.
Я скажу вам чесно, якщо його формат або його формула а, призведе до миру, йому достатньо двадцяти чотирьох годин, я буду дуже щасливим президентом, дуже щасливим, тому що я знаю, скільки за одну добу ми втрачаємо людей.
Тим часом Сенат США проголосував за пакетний законопроект, до якого входять шістдесят мільярдів доларів на підтримку України. Документ підтримали сімдесят сенаторів з необхідних шістдесяти. Але поки невідомо, чи погодяться республіканці в Палаті представників підтримати проект.